На багатолюдних фестивалях «Родослав», «Карпатський вернісаж», «Галицька старовина» та інших колекція Галини Гафійчук завжди вабить до себе шанувальників народного мистецтва можливістю не лише доторкнутись, приміряти, а й просто милуватись рукотворною красою вжиткових предметів та речей наших не таких уже й далеких предків. Кожна колекція має свій початок. Галина відчула бажання зберегти сімейні реліквії ще у школярському дитинстві.
Перші речі в моїй колекції то були фотографії. Це я ще ходила в школу і у бабусі на стриху я знайшла фотографії старенькі, ще прабабусі, ще прапрабабусі. І е, я чомусь, ну я не розуміла чого, але я хотіла їх, щоб вони збереглись. І я ще брала такі листочки з альбому, вирізувала кутики і їх туди засувала. І так ще з школи ті фотографії вже в мене зберігалися. Потім ще мого прадіда по дідовій лінії листи, які він був на війні, він вже був на німецькій території, з фронту він писав, то ще п'ять листів також збереглося. Це ще як я була маленька, ще я їх тоді зберегла. А потім вже коли вийшла заміж і ну, вже була більша можливість там купувати якісь сорочки, ну, з сорочок все почалося. А потім і почали подобатись тарілки, і кераміка, глечики, миски. І, і так створювалась колекція. Так не, десь підсвідомо я то не розуміла, напевно, що я то вже колекціонер, але я вже то збирала, я зберігала, лишала такі речі, котрі кращі е, собі. І ну, так потихеньку роками от зібрала то, що є.
В моїй колекції є десь, ну, біля ста сорочок. Але на тому я не зупинюся, тому що не мета зібрати самі сорочки. Зразу, як я почала, я не розуміла, що треба збирати не самі сорочки, треба збирати строї. Тому що навіть якщо б я хотіла колись робити виставку, воно було гарно, щоб це було строями показано, не самі сорочки. Ну, а до строю входить і плахта чи обгортка, запаска, крайка, пояс, прикраси, кептарики, лейбички, хустка, перемітки, е- взуття також старовинне. Е- Потім що в мене в колекції є тарілки, є і сюжетні, є і просто з квітами, е- кераміки. Ну, дуже я люблю маленькі глечики, у мене є велика колекція глечиків маленьких.
Сорочки, які є основою української жіночої ноші, добувалися всіляко, купувалися, вимінювалися, були подаровані, а є й такі, що були підібрані з ганчір'я.
Колись я збирала лишень покуття. Дуже була така мета, щоб зібрати з кожного села, з нашого району, щоб мати сорочку. Ну, але це і неможливо і фінансово, і ну, деяких сіл просто вже не збереглося сорочок. Не можу я купити, навіть якщо десь попадають, були ну, трохи і дорого. І так вийшло, що я не маю <clears throat> з кожного села з нашого району сорочки. А так то в мене сорочки є з і Буковини, Чернівецька область, і є з різних районів нашої області, і Львівщина, Жидачівський є повністю зібраний стрій, Сокальщина, Яворівщина дуже рідкісний, дуже вже їх мало також лишилося. Центральної України є кілька сорочок. Так що, ну, в мене нема так, що це, це конкретно якийсь один регіон. <clears throat> Всі, які мені подобаються, я всі собі лишаю. Раніше я їздила на етнофестивалі, в Франківську робили виставку, в нас в районі неодноразово, і в селі, і в школі також мене у нашій запрошували. А зараз просто виставляю в інтернет фотографії, щоб люди дивились, мені не шкода, не шкода, щоб хтось приїздив, фотографував, вдягався, я розкажу, що, ну, щоб люди знали, щоб Пам'ятали, щоб то не забувалося. І я збираю колекцію не лише для себе, щоб я бачила, щоб бачили всі. Є така мрія мати якесь велике приміщення, щоб це все гарно виставити, щоб могли і туристи приїжджати, дивитися, і діти, і щоб вчились, щоб це все не забувалося.
Сама Галина Гафійчук, як і, напевно, кожна покутянка, вміє вишивати. Одним з теперішніх її захоплень є реставрація і виготовлення згард за старовинними аналогами.
Ну, я вмію лише робити гердани з бісеру і вишивати. Вишивати мене бабка навчила, а гердани я навчилась сама, можна сказати, по книжці. Просто зараз нема часу, щоб то робити.
Своїми неоціненними скарбами Галина щедро ділиться з усіма бажаючими. Хоче, щоб якнайбільше людей побачили і полюбили все це.
Багато приїжджало колекціонерів і з Львівщини, і, і також була Оксана Косміна, яка написала книжку про національний костюм.
Колекціонерка облаштувала свій родинний музей на горищі батьківської хати, а загалом експонатів є значно більше.
Батьки стали однодумцями, а донечки – помічницями.
Вони так е, вже змирились з тою думкою, що я це збираю, що це в мене є, воно всюди, по всіх кімнатах. Зразу вони дивувались, так навіть <clears throat> деякі речі, які я купувала, вони дивувались, як можна там скільки заплатити за, за якісь пацьорки чи за якісь коралі. А тепер вони вже просто, ну, можна сказати, не звертають на мене уваги. Я збираю, вони з тим змирились, їм то теж подобається.
Засмучує Галину нашестя непритаманних українцям вишивок. Еклектика в строях теж не сприяє збереженню традицій.
Я не можу перечити смакам людей. В людини такий смак, вона собі вишиває. Але е, от як Ірина Свьонтек е, казала, що треба, щоб люди правильно вишивали. А правильно це, щоб вони дотримувались, колись як людей пізнавали е, по регіонах, по вишивці, по кожухах, по ткацтву. Е, а зараз все змішалось, не, не зрозуміло, звідки та дівчина прийшла. Е, тому треба, щоб зберігати традиції, то треба вишивати старих узорів зараз. Можна на сучасний крій, навіть на ті самі суконки, що шиють, але не вишивати оті маки, тому що тих маків, тих соняшників, їх ніколи не було в українській старій вишивці. Треба вишивати обереги зі сваргами, щоб дотримуватись тих традицій. Ну, трішки, можна сказати, негативно ставлюся до тої сучасної вишивки. Моя знайома також, вона вишиває машинною вишивкою, і я завжди їй кажу: бери старі узори, бери, я не шкодую, фотографуй, але вишивай правильно. Най буде воно сучасний крій, нехай воно буде там з коротким рукавом чи взагалі без рукавів, але самий узор, щоб він був наш е, традиційний, наш, чи, ну, той, який традиційний конкретно якомусь регіону. Перші мої сорочки були з села Чернятин, <clears throat> тому що звідти моя бабуся, і там десь якісь родичі принесли, сусіди, і то було найближче село, то звідти були найперші мої сорочки. Дуже мені подобаються буденки їхні, там кожен узір має свою назву. <clears throat> Ото були мої перші сорочки. Я не можу сказати, що вони улюблені, тому що вони для мене як діти. Ну, як можна сказати, котру ти дочку любиш більше. Так само і сорочки, просто під настрій. От я сьогодні, е, якесь свято, я вирішила собі вдягнути чи покутський костюм, чи подільський. І для мене вони якісь всі однакові, чи менше вишивки, чи більше, просто від настрою. Вирішила сьогодні таку сорочку вдягнути. Буденки – це сорочки, на яких мало вишивки.
Е, Але були регіони такі, на яких взагалі було мало вишивки. От так як взяти Яворівщину, там не було таких рукав'янок, ну, були різні, але в основному були менше зашиті порівняно з Покуттям, порівняно з Буковиною, з Поділлям. Ну і ще колір, він кожному, от якщо покутські сорочки, вони були червоні, вишневі, коричнуватого кольору, борщівські були більше чорного кольору. Але не всі розуміють, думають, що чорний колір – це вже якісь жалобні сорочки. Там на весілля вдягали, це є просто чорний колір, який при, притаманний більше Поділлю. Навіть Вінниччина в них також вишивали чорними нитками.
На свята Галина може одягнути з голови до ніг не одну дівчину чи молодицю у старовинний одяг, але не завжди знаходить розуміння.
Є різні діти. Є такі, що навіть казали, я не буду це старе вдягати. То все залежить від виховання. Ну, якщо навіть не то, що від виховання, що її батьки вчили, що це не треба любити, її просто не вчили, що це треба любити. От так, як мої діти. Я їх не вчу, але вони живуть у тім, вони привикли, що це є. І це для них нормально, що це кожен день в хаті десь, якщо треба вдягнути ту стару сорочку і на грубому полотні, і, можливо, не дуже зручний крій, не дуже зручно в ній ходити, але вони знають, що це треба. Треба от якнайбільше дітям показувати, тому я хочу, щоб в мене був, було приміщення, де б діти ходили, і щоб, бо за першим разом ти люд-, дитині не привиєш ту любов до того. Якщо вона бачить то перший раз, вона не може то полюбити.
Завершальним акордом перебування знімальної групи у Глушкові стала зустріч з молодою і дружками, які запрошували на весілля. І нехай їх одяг не є зразком автентичності. Око радіє, а душа співає. І переповнюється вдячністю до таких людей, як Галина Гафійчук, що не дають замулитись невичерпному джерелу духовності і культури.